Так, друзі, поки я тут офігіваю від світанку на Балі, хочу вам розказати, як я взагалі тут опинилась сама. Чому сама, да? Чому соло подорож? Боже, це можна обпісятись. О, боже мій. Коротше, знаєте, от кажуть, що острів Балі, да, що він покличе. І типу, що от всьому свій час. І, наприклад, в тому році, коли ми летіли на Занзібар з подругою, то ми розглядали Балі, але якось тоді був не час. І зараз я от просто конкретно відчула, що так, я туди хочу, мені туди треба. Ну і відповідно я почала шукати компанію, да, з ким би можна було туди поїхати, але, ну, як ви розумієте, тут якби не кожен зможе на Балі, це треба їхати надовго, це трохи фінансово не всім підходить. Да? І так якось вийшло, що ну ніхто не може. Ну я думаю, блін, так що тепер, що якщо ніхто не може, тепер що і мені не їхати? Типа я можу, я хочу. І якось так почало складатись, що мені там одна дівчинка, друга, там третя, ніби так, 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 я їду, потім ні. Не виходить. Ну і я так вирішила, що значить мені треба бути тут самій. І от я тут сама. Ну і спочатку у мене були такі думки, що боже, що я там сама буду робити? Це якось так сумно, чому сама, да? Але зараз це тільки ще навіть доба не пройшла, як я тут, і я розумію, що подорож самій — це навпаки розкіш. Не кожен собі може це дозволити, побути з собою наодинці, зі своїми думками. І я така, ну блін, мені так з собою цікаво, я така цікава людина. Просто коли ми в оточенні постійно людей, думок, да, там гаджетів, всі ці месенджери, все працює, ми не можемо почути себе. І багато хто з нас, подивіться, які хвилі, навіть просто не знає себе. Тому побути наодинці — це реально топчик.